Як парость виноградної лози, плекаймо мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози нехай вона вам буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова.
Мово, наша мово, пісня стоголоса, нею мріять весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.